Вовчик, оце славнозвісні двосторонні панелі.
Да.
Краще, да, генерують, ніж звичайні панелі?
Да, як показали опитні путі.
Опитне, це які?
Ну, багато хто експериментував і є відео, багато що генерація набагато краще, коли такий профлист.
Угу.
Тобто є відражаючий елемент.
Ну, деякі люди фарбують свої дахи в білий колір або ж поверхню якось під наземними конструкціями застилають щебнем,
Можна типа декоративного білого камінця підсипати під столи.
щоб збільшити відбиваючі якості поверхні. Це двосторонні панелі, тут іде у нас також елементи, які улавлюють відбите сонячне світло від поверхні та збільшують генерацію панельки десь на 10-15%.
Be fashion.
Панелі Just Solar 595 потужності, вартість одної панелі $90. Звертайтесь до нас за обладнанням для сонячних станцій. Також є інвертори і акумулятори. Номери в описі.